У мене ще є омбік.
Линя тут не буде, а карась має бути. Я тебе брошено.
Свою.
Ми ще не їли, воно вже ригає, друзяшки. Карасик, балабасик. Привіт, друзяшки! Ну що, ми приїхали на новий місячок порибалити на поплавці, на донечку. І що у нас, Ігорьок, ще буде?
Сьогодні у нас буде ще коропова ловля на снасті Фішерман.
Та яка коропа? Тут коропа не буде, ти що гониш?
Що я ж буду на коропа закидати. Що жижа, бля.
Що він придумав? Приїхали друзі на карася, каже, хоче коропа. Друзяшки, зараз підпишіться, поставте лайк, комент напишіть після того, як додивитесь відосик. У нас сьогодні, як завжди, буде дуже весело і дуже-дуже мокро, як я бачу по погоді. Все, полетіли.
А! Шляпа.
І ось, друзяшки, я місячок вже підготував. Давайте подивимося, на що я буду сьогодні ловити. Почнемо з корму. У нас часничок, карась і ось такий творог. Линь карась. Ну, звісно, линя тут не буде, а карась має бути. Так, поїхали далі. У мене нова така стієчка. Буде під вудочку раз. В цілому я сьогодні рибачу на дві вудки. Одна Flagman Squadron. Ось така вудочка 5 метрів. Катушка Magnum Pro. І, як ви вже зрозуміли, ось така в чехлі нова якась з Аврори вудочка. 4 метри. Котушки немає, як ви можете помітити. Я буду ставити ось таку зимову котушку, звичайну, класну і дуже легеньку. Так, по оснащенню в мене гачечки, щось оберемо. Наживочка, хробачки, опарік. Так, на повідці ось така волосінь. Ще в Аврорі, дивіться, що з'явилося. Якісь резиночки на поплавці чи на що. Напишіть в коментарях, що хто вже використовував. Взяв, тому що вона така яскрава. В очі так кинулася і треба було купити. Дивіться, гачки на Фішерман буду отакі ставити. Які це, що це у нас? Гюрза, 8 номер. Ще купив батареєчки на свої поплавці фартові електронні. Ось батареєчка раз, батареєчка 2. Про запас. У мене поплавці поки що не сідали з минулої риболовлі. Може, якщо сьогодні це станеться, хай будуть батареєчки.
А що у нас там оцей хлопець? Чоловічок, мужчинка, що ти тут робиш?
Роблю собі місцячок, друзі. Рибачити буду теж, як і Євген. Але в мене ж три палки, в мене дві фідерні. Моя Кастмастер S-River і вудочка 6-метрова Flagman.
Ігорька вудочка S-River Bolo 5, а, 6 метрів. Ого, більше, ніж в мене.
Я ж сказав.
Ха-ха-ха. А фідер, ти кричав, ми не чули.
Кастмастер.
Кастмастер, як завжди, на цьому болоті навіть кастмастер буде ловити, да?
<laughs> Так, дистанція, бачите, тут десь метрів 25-30, але я буду кидати отуди. А поплавочну вудку закину десь ось сюди.
До сусідів. До сусідів буде кидати.
Да. У мене ще є омбік. Закину десь, та не знаю, може метрів на 40 закліпсуюсь і спробуємо.
Ну, ми з вами подивимось. Ігорьок нам обіцяє коропа. Якщо коропа не буде, хай він скине якомусь коментарю 200 гривень на карту. <laughs> Така у нас акція, <laughs> друзяшки. Що? Тепер прийдеться коропа ловити, Ігорьок.
Да.
Як? Ну, а то будеш гроші кидати.
Так воно й буде. Так воно й буде.
Ящичок. Ну, як ви можете бачити, Ігорьок ще в процесі. Що в нього тут цікаве? Щось. О, бачите, які снасті. А про це ви побачите в нього на ютубчику. Ігорьок Фішерман. Посилання буде завжди під цим відео, і під іншим відео, і наступним відео. Переходьте, підписуйтесь. Так, а ми продовжуємо. Зараз будемо замішувати корм. А, сонечко пече, а ми, друзяшки, вже окунулися, корм замішали, зараз будемо ловити. А поки що Ігорьок там щось стоїть і хоче нам показати свою новиночку, Ігорьок.
У мене там клює, друзі. Ну що, давайте покажу вам новиночку. Новиночка у мене нове крісло від Naturehike. Дивіться, яке воно величеньке. Дуже зручне, особливо коли ви виїжджаєте на ось такі рибалки, як у нас з Євгеном. В такому вигляді, як ви бачите, в якому він сюди влазить, це ну взагалі, дивіться, ну просто пушка, вишка, самольотик. Витримує, друзі, до 120 кг. Зараз в мене вага десь приблизно 110. О. Витримує чому? Тому що воно зроблено із алюмінієвого сплаву і обшите матеріалом Oxford 600D 86T. Важить воно 2,7 кг, друзі. 2,7 це взагалі, ну дивіться. Взагалі ніфіга. Коротше, ось таке чудове крісло. Бомба, пушка, вишка, самольотик. На таку рибалку, як зараз у нас з Євгеном, дуже-дуже воно підходить.
І що, посилання, Ігорьок, де його знайти?
А щоб замовити, посилання буде під цим відео. А по промокоду FISHING буде знижка аж 10%. 10!
Ха-ха-ха.
Опа, та да, класне крісло. І воно на вигляд велике. А бачите, який чехол маленький?
Друзі, чехол.
Клас.
Розмір 55 з половиною.
Десь на 15 на 15.
Отут, ні, 8,5 це в складеному, 55 це в розкладеному, як зараз я сижу. А в складеному 8,5, 55 і там, по-моєму, я не помиляюсь, ще 60 там розмір. Ну там, коротше, дуже, ну ось, влазить ось сюди. Взагалі, ну, пушка, вишка, самольотик.
Самолетик.
Склали, і ось у вас, дивіться, яке крісло.
Чуж, дай я посижу. О, чуєш, так потужно.
Потужно.
Сидиш так на уверенном. Ці ще, друзяшки, бильця такі дерев'яні, прикольні, стильні.
Це букова деревина. <laughs> Букова деревина.
Букова?
Так,
Чи буква якась? Буква А? Буква Б.
А, Б, м'який знак.
<laughs>
<laughs> Реально, я вже його використовую не першу рибалку, і мені воно, ну, реально подобається. На отакі виїзди мені навіть своє коропове не хочеться брати, тому що воно дуже габаритне і займає дуже багато місця.
Важке.
До речі, воно ще й важить там щось десь чи 8 чи 9. Напишіть в коментарях, 8 чи 9. <laughs> Десь так. Коротше, дуже велике. А це зручне, поклали в такий чехольчик і чисто. А по факту, ну, по комфорту я вам не скажу, що воно дуже відрізняється від того. Якось так.
Ага, такі справи, такі стільчики, друзяшки. Так, а що ти, Ігорьок, я бачу, фідера закинув вже чи ні?
Смалець. Смалець. Та ще ні, ще буду зараз тільки закидувати. Закинув поплавчанку, он, бачите. А плавок плава.
Тільки без корму ще не кормив.
Фу, блядь.
Ригає, як завжди.
Образок.
Коротше, ми ще не їли, воно вже ригає, друзяшки. Така рибалка з Ігорьком. Підписка, лайк. Зараз, друзяшки, вам покажу, як зібрати поплавець, який світиться, ось цей флагманський. Дивіться, є батареєчка, є верхня частина. Вставляємо туди уверх батареєчку таким чином. Потім щільно закручуємо, щоб не було видно різиночок ось цих. Закрутили і все, поплавець у вас світиться і готовий до риболовлі. Друзі, на годиночку 16:30 ми вже як годину рибачимо, поки що без клювання. До нас з правої сторони заходить невеличка хмарка і трошечки гримить. Підготували свої парасолечки, але ви зараз бачите різниця в наших парасольках. Парасолька Armadale від Flagman трошечки виграє. Ігорьок взявся ремонтувати свій грибочок. <laughs> Зараз там буде в'язати шнур. Трошки нижче я зробив, бо її дуже відкриває.
Ось такі справи, друзі. Давайте поки що вам розповім про свої вудочки. Справа, ось тут від мене, вудка з Аврори 4 метри. Написано на ній, що вона з тестом 50-120 грамів. Це якийсь Сумо Хуго. Якщо я неправильно прочитав, напишіть, поправте мене в коментарях. Котушка стоїть на цій вудці зимова, Flagman. По ліву сторону в мене вудка Flagman Squadron Flow Bolo 5 метрів. І котушка Magnum Bolo Pro 3000. Порівнювати ці вудки нема сенсу, це прям щось різне. Flagman якість, плюс катушка зовсім не така. Тут дуже легка, бо 4000, мало матеріалу. В принципі, поки що обидві вудки класні. Прям, що краще обрати, краще беріть і то, і то. Так що, ну, поки що мої отакі... О боже, яке там шумово гримить, гримить, щось гримить. Зараз нас як накриє, друзяшки. Ой-ой-ой. Будемо мокрі. Що, Ігорьок, будемо купатися під дощем?
Конечно, будемо.
Каже, звісно, будемо.
В стрінгачах.
В стрінгачах, каже.
Да.
Це треба зараз, ну цей, як мінімум підписатися. Що це таке, до речі? Що нас дивиться? Он, бачите, тут статистика зараз буде. Стільки непідписаних друзяшок. На що ви нас дивитесь? Давайте підписуйтесь. Якщо ви підписуєтесь, більше активу, більше буде відосів. Якщо ви помітили, з кожним місяцем у нас на один відос більше. Було по 4 відоси, потім по 5. Спочатку літа вже 6, і зараз вже ми знімаємо п'ятий відос, а лише ось пів тільки місяця пройшло. Так що, друзяшки, зараз підпишіться, це актив, більше буде відосів і більше буде розіграшів. В цьому відосі теж буде, до речі, розіграш. Дивіться відео до кінця. Буде підсумки минулого розіграшу і новий буде в кінці відосу. Так що не перемикаємось. Гарюк щось тут став і думає. Дивиться на свій шалашик.
Та що, друзі? Зафінтярив я трішечки свою
Я тебе брофінув.
по початку гребньовому.
Щось ти сумний дуже.
Та то, що ця шляпа виворачується, як у старої.
Я <laughs> все, ми поняли. Все, як у старої хай буде.
З однієї сторони закріпив шнуром, бачите?
Ну. А ти друге ось тут зробив ось так.
А я ж оце думаю, щоб не мішало ходити.
Сторону. Сторону. Чого сюди закріпити і все. Тут буде у нас проходик, бач, в мене тут закріплено. Отам кріпи.
Тебе нема щось такого, типу пакелка?
Покілочка?
Да.
Ні, нема, на жаль.
Треба зараз щось піти.
Щось виточувати.
Виточить. Та вон я бачу.
Виточувати ось цим ножем. Бачите. Це, до речі, ніж у Ігорька вже півтора, мабуть, даже року десь.
Це вже рік десь, да? Так.
Це Ганза. Ганза.
Ми ще з ним їздили на фідірки.
Да, друзяшки, в мене теж, дивіться.
Досі.
Помаранчевий.
1,5 року. Дай порівняю. Такі, бачите, ножі. Класні ножі, дуже бюджетні, дуже доступні, як Ігорька цицьки. <laughs> Вони теж, до речі, можете взяти їх з знижкою 10% по промокоду якому, Ігорьок?
Фішинг.
Фішинг.
10% десь отут.
Да. Так що, друзяшки, на рибалку класні ножі, на, тримай.
Давай сюди. Потримав, хватить.
Перевірені вже часом. Бляха, скільки риболов, скільки ми їздили вже. Йо-моє. Рекомендаціон. Так чисто просто. А ще у Ігорька, дивіться, яка прикольна грібенка. Грібень який великий. Та ще й нові дві подставочки. Вони, до речі, алюмінієві і дуже такі дебелі. Скільки вони в довжину?
Та десь більше метра вони. Я не дивився, скільки вони конкретно, але вони дуже міцні, дуже такі.
Ну, десь як Ігорьок вони підіймаються, отак.
Блін. Десь, ну, десь я ж метр 12 у мене зріст, ну десь метр 06 десь приблизно, плюс-мінус.
Метр 50. Це він зовсім не бреше, друзяшки, зовсім. Це правда. Він в гец дуже сильно поміщався.
Дивись, скільки риби плава. Маленької.
Але клювати не хоче.
Міні-карасики. Немножечко тяжело. Кидаються там.
Ой-ой-ой-ой, ловим на опариш, а йому ось такий мівінний запариш, друзяшки. Ось налиснички ще налиснички намалювали ще. Два чаї. Бачите, ви думаєте, що один мені, один Ігорьку, а нефіга подібного. Два чая в одне жало. Чисто все мені. Друзяшки, смачного вам, смачного нам. Не перемикайтесь. Ми чекаємо кльов. І чекаємо, зараз буде дуже сильний дощ. Хо-хо-хо, друзяшки, лє як із відра. Бачите, який дощ нас накрило конкретно нас з Ігорьком сьогодні. І перевіримо, чи клює рибка в дощ на поплавець та на фідер. Поки що не клює.
Що тут у нас? Фішерман. Стояв, стояв. І є рибка перша в цьому відео. Хо-хо, Ярьок!
Краснопірка, диви яка.
Червона пірка! Чи як там її правильно, пишіть в коментарях. Перша риба є. Друзяшки, це дуже добре. Дуже добре, як ви бачили, клює в дощ. На опарік клюнуло. Стояли, стояли за Ігорьком, вудки тримали, а в мене вистрілила права, яка стояла довгенько. Є краснопірка. Відпускаємо її і ловимо далі. Оу-воу-воу-воу! А, сорвалась, Ігорьок, ти бачив? Там же щось побільше було. Це може і карась був. Клює після дощику дуже добре на опарік. Щоб ви знали, щоб ви розуміли. І ось друга риба. Прямо в обличчя у відосі. Це вже верхівка. Верхівка відрізняється від краснопірки тим, що в неї оцієї верхівки немає червоних плавців.
Те, що в неї є верхівка, а низівки в неї немає.
Бачите, вона довга. Низівки немає. <laughs> Да, отакі рибки тут поки що. Оп-оп-оп, друзяшки, це вже у нас карасик. Карасик, балабасик. <laughs> Дивіться на що. На що спіймався мелкий. А це вже я закинув на черв'я. Так що у нас мала риба клює на опарик, а хороший карасик клює на хробачка. І так що такі справи. Опа. Сьогодні всіх карасів відпускаю, бо садок я не брав, рибу не хочу брати сьогодні.
Друзі, дивіться, на який гачечок взяла оця верховодка.
Чуєш? А що це? Це попап?
Да. <laughs> Да.
І <laughs> опариш? Верховодка на попап і опариш? Хто ловив отак от? Напишіть. Це з Аврори снастюшка, да, у тебе оця?
Це тільки я можу так ловити. Це можу я тільки так ловити.
Дивіться, йо-моє.
Давай зараз смикну тебе, підсикну.
Да, отакий у Ігорька улов, друзяшки. Дощик в нас не йде. Дощик перестав і, бачите, почало клювати. Хоч така мелочь, ну хоч щось. Друзі. Обстанівка, обстанівка. Давайте вийдемо. Чуєте, без капелюха я якийсь не такий, да? Давайте я вдягну.
Зараз, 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 зараз. Оп. Готово. В чому клас, коли рибалка така, як сьогодні, коли йде дощ? По-перше, мало рибаків, є де встати, є де вибрати місця. Свіжість, не жарко, не потієш, як кнуряка вонюча. Да, Ігорьок? Каже, да. <laughs> Зайнятий, бачите, ловить. Намагається зловити рибу, але я знаю, що він сьогодні навіть карася не понюхає. <laughs> Коропа я зовсім мовчу. Да? Що ти?
Да. Так і буде, друзі. Та вже.
Хочеш мого карася понюхати?
Та я його нюхаю, блядь, уже 27 років. Ви вонюче, блядь.
Бачите, камера пише, все записано. Бачите, все правда. Друзяшки. Друзяшки, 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 що розказати? Так, що. Дуже класно перевірили сьогодні парасольку ось цю. Вона класно тримає воду. За рахунок чого? То, що тут у нас проклеєні, друзяшки, шви. І обов'язково, якщо щось воду не проникне, щось пишуть там проти дощу, тримає дощ, обов'язково шви мають бути проклеєні. Намети, сумки, парасольки, щоб все було проклеєно. Якщо шви не проклеєні, наприклад, як у Ігорька в цьому наметі, ой, наметі, парасолька, тут у нас шви не проклеєні. Але ж ця парасолька розрахована просто від сонця, вона не від дощу, так що я їх не порівнюю, просто вам кажу, що як і де. І як ви можете помітити, Ігорьок вже складає поплавчану вудку, бо ну його нафіг. Сьогодні щось в нього зовсім не клює, навіть на фідери. Ігорьок, давай це закінчуй. Скажи друзяшкам, який комент виграв з відосу, де ми з тобою бродили на спінінг і майже так само, як сьогодні піймали. Який коментар виграв наборчик?
Отут, отут.
У-у-у! У-у-у! Вітаємо переможця. Так, друзі, в цьому відосі теж конкурс. Ми розіграємо на чекалданчики наші. Давайте розіграємо один. <laughs> Що два? Один, да? Один?
Та один, да.
Один, бо їх же дуже мало, треба там замовляти, а у нас щось трошечки цей троїть двигун, тормоза залипли щось ми. <laughs> Щось ми не можемо ніяк заказати.
Скоро будемо їздити на велосипедиках. <laughs> Або на тих самокатиках зелених.
Чуєте, напишіть, о, щоб виграти на чекалданчик, і ще докладу шнурок класний, який поки не знаю, ось тут він зараз буде, ось цей шнур, плюс на чекалданчик. Хто хоче забрати, напишіть ідею на наступне або на якийсь відос на цей сезон, щоб ми зняли. Там поїздка на великах на поплавчану вудку, там, не знаю, половити коропа на щось там.
На палки якісь. Який коментар буде самий моцний, на якому буде дуже багато лайків, той і виграє на чекалданчик та класний шнур. Друзі, так що пишіть свої ідеї для контенту. Ми з Ігорьком вже будемо потрохи збиратися. Зараз у нас 8:30 вечора. Да, Ігор?
Гачечок уже заничкарив.
Впались вже <laughs> заничкарив.
Гачечок.
Все, друзі. Зараз підпишіться на канал, якщо вам подобається цей контент, якщо ви дивитесь підписки. До нових відосів, до нових зустрічей. Пока-пока!